Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Росія програла масштабну танкову битву за Вугледар Донецької області, потрапивши в засідки ЗСУ, так само, як під час наступу танковими колонами на початку повномасштабного вторгнення. Повідомляє The New York Times. Дослівно, у тривалому бою обидві сторони відправили в бій танки, які з гуркотом долали ґрунтові дороги і маневрували навколо лісосмуг. Росіяни наступали колонами, а українці маневрували в обороні, ведучи вогонь здалеку або з укриттів, коли російські колони потрапляли в поле їхнього прицілу. Коли все закінчилося, виявилося, що Росія не лише не змогла захопити Вугледар, але й припустилася тієї ж помилки, яка коштувала Москві сотні танків на початку війни, наступаючі колони потрапляли в засідки, як повідомляє ен вай ті, кадри, зняті українськими військовими безпілотниками, свідчать, що на полях навколо Вугледару стоять підірвані на мінах, підбиті артилерією або знищені протитанковими ракетами корпуси російської бронетехніки. Росія вербує молодих палестинців, а також шукає сирійців для участі у війні проти України, на фронт вже відправили близько триста людей. Повідомляє видання The Media Line з посиланням на джерела Радіо Свобода. Дослівно, джерело з урядової безпеки Лівану повідомило Т М Л, що молодим палестинцям платять триста п'ятдесят доларів на місяць за вступ до російської армії, в той час як елітні сирійські війська також вербуються. Вербуванням займаються люди, пов'язані з посольством палестинської автономії в Лівані. Крім того, до вербування має відношення ліванське радикальне угруповання Хезболла. Допомагає знайти тих палестинців, які вміють керувати безпілотниками і мають досвід ведення партизанської війни в міських районах. За даними видання, Росія відправляє палестинців на передову. Загалом на фронт після експрес-підготовки відправлено вже близько триста осіб. Ще сто палестинців готуються до відправки. Готуються до відправки. Більшість найманців родом з Ейн-Аль-Халва, найбільшого табору палестинських біженців у Лівані, на південь від портового міста Сідон. Видання зазначає, що новобранці є членами руху Фатха, який очолює глава палестинської автономії Махмуд Аббас. Також, за даними видання, Росія шукає найманців у Сирії. Цим, зокрема, займається П В К «Вагнер». Крім того, на війну з Україною на боці Росії можуть вирушати і бійці сирійських регулярних військ, насамперед із військових частин, які куруються Росією. Ці бійці отримують за участь у бойових діях від п'ятисот до семисот доларів на місяць, що є за сирійськими мірками дуже великою зарплатою. Раніше у березні минулого року Головне управління розвідки Міноборони заявляло, що частина сирійських найманців розглядають участь у війні на боці Росії як шанс для подальшого дезертирства та нелегальної міграції в країни Є С. На півдні окупованого Криму ввечері першого березня пролунали вибухи. Повідомили у Крим Реалії, так званий радник глави Криму Олег Крючков у Телеграм.
Звуки вибухів чують жителі Ялти, Бахчисарая і Гурзуфа. Видання повідомляє, що окупаційна влада поки ситуацію не коментувала. Окупаційна влада відреагувала на гучний звук. Радник підконтрольного Росії, глави Криму Олег Крючков заявив, усі повинні розуміти, що ми живемо в іншій реальності, де літаки переходять на надзвук, працює протиповітряна оборона і РЕБ. При цьому він не уточнив, що саме це був за звук. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.